Привіт! Гарно сьогодні тут, правда? Ліс шепоче, багаття потріскує, і вогонь так дивно підсвічує твоє обличчя, що ти виглядаєш, наче персонаж з якогось старого міфу. Я, мабуть, почну свою історію. От уяви, що на початку ХХ століття в Європі, яка вже трошки захлиналась від індустріалізації і наукових революцій, з'являється такий собі чоловік – Рудольф Штайнер. Він був австрійцем, народився ще в 19 столітті, і з молодих років його цікавило не просто знання, а щось глибше, те, що поєднує науку, мистецтво і духовний досвід. І він придумав, чи, як він сам казав, відкрив напрям, який назвав антропософією. Сам термін буквально означає «мудрість про людину». Штайнер хотів побудувати систему, де людина розглядається не тільки як фізичне тіло, а як багатовимірна істота з душею, духом і ще чимось, що він називав духовними органами сприйняття. І от, на відміну від багатьох окультних рухів того часу, він намагався не тікати від науки, а навпаки говорив, що антропософія має бути містком між науковим підходом і духовними практиками. Виникла ця історія на основі його попередньої роботи в Теософському товаристві, такому міжнародному гуртку, де люди цікавилися індійською філософією, езотерикою, різними містичними ідеями. Але Штайнер не дуже погоджувався з орієнтацією теософів на схід. Він казав: ми європейці, і нам треба шукати свою духовність, яка проростає з нашої культури, нашої науки, нашого мистецтва. У результаті він пішов від них і заснував власний рух. Чим вони там займалися? Це було щось середнє між інтелектуальними клубами, мистецькими лабораторіями і духовними школами. Штайнер читав величезні цикли лекцій, іноді по кілька десятків на рік, де розповідав про все – від медицини і сільського господарства до архітектури і педагогіки. Він вірив, що духовні принципи можна застосувати практично скрізь. І треба сказати, деякі з його ідей залишилися в сучасному світі. Наприклад, вальдорфські школи, де дітей навчають з акцентом на творчість і розвиток особистості. Або біодинамічне землеробство, де фермери дотримуються особливого календаря, враховують фази місяця і навіть роблять спеціальні духовні препарати для ґрунту. Але при цьому не можна сказати, що все було на 100% науково. Дехто вважає, що Штайнер дуже вільно обходився з фактами, змішуючи астрологію, християнську містичну символіку і власні бачення, які він називав духовним дослідженням. Наприклад, він розповідав, що колись бачив хроніку Акаші, умовний космічний архів, де зберігається вся історія світу, і навіть події, яких офіційна наука не визнає. Для нього це було не фантазією, а досвідом, таким же реальним, як цей вогонь перед нами. І що цікаво, рух не був лише про сидіння й медитацію. Антропософи будували театри, де ставили містерії Штайнера, малювали картини у специфічному стилі, розробляли власні методи лікування, створювали музичні інструменти і навіть займалися фармацевтикою.
Усе це мало одну ідею, що людське життя можна зробити більш гармонійним, якщо поєднати духовне пізнання з дією у світі. Звісно, як і з будь-якими такими рухами, там було чимало дивних моментів і критики. Одні бачили в ньому великого мислителя, інші – просто харизматичного містика, який вмів об'єднати навколо себе людей. Але хоч як би його оцінювали, він залишив після себе цілу мережу шкіл, господарств, культурних центрів і книжок, які досі читають. І от, якщо подумати, може, ми з тобою зараз робимо щось трохи схоже. Сидимо в лісі, дивимося на вогонь, говоримо про сенс життя і про те, як пов'язати внутрішнє і зовнішнє. Тільки різниця в тому, що я не збираюся відкривати школу. Хоча, якби ми назвали її «Вогняна академія багаття», звучить доволі заманливо. Я можу зараз розповісти, як і чому в антропософії з'явилися такі практичні напрямки, як освіта та землеробство. Бо це насправді цікава частина історії. Хочеш, продовжу? Тоді слухай далі, бо тут уже історія не лише про красиві ідеї, а й про те, як вони врізалися в реальність. Коли антропософія почала ставати помітним явищем, вона швидко привернула увагу дуже різних кіл – від педагогів до політиків. Але й ворогів зібрала собі чимало. Найгучніші суперечки, мабуть, були з двох боків – з ортодоксальними науковцями та з церквою. Науковці, особливо в медицині та біології, критикували Штайнера за те, що він змішує метафізику з емпіричними дисциплінами. Наприклад, коли він казав, що певні рослини мають духовну відповідність певним органам людини, або що хвороби можуть бути наслідком дисгармонії між душею і тілом. Це для медичних журналів виглядало як поезія, а не як наука. У Німеччині в 20-х роках навіть були публічні дебати між антропософами і лікарями, де перші намагалися довести, що їхні методи ефективні, а другі – що вони небезпечні і недоведені. З церквою теж усе було непросто. Католики звинувачували Штайнера у створенні нової релігії, яка підміняє християнство. Протестанти ж часом ставилися трохи м'якше, бо Штайнер у своїх лекціях часто говорив про Христа, але подавав це через свою містичну систему з ідеями про перевтілення душ і космічну еволюцію, що для традиційних богословів звучало як єресь. Зате союзників він мав серед педагогів, митців і навіть деяких фермерських спільнот. Коли він у 19-му році створив першу вальдорфську школу в Штутгарті на замовлення власника тютюнової фабрики для дітей-робітників, це було щось нове. Там не було оцінок у перші роки навчання, діти вчилися через мистецтво, ручну працю і багато рухалися на уроках. Цей підхід підхопили інші, і згодом по Європі почали з'являтися нові школи за цією моделлю.
А в сільському господарстві біодинамічний метод став для деяких фермерів справжньою альтернативою хімічним добривам. Штайнер читав лекції про те, як працювати з ритмами природи, і пропонував специфічні препарати, які готували з рослин, мінералів та органічних речовин, закопуючи їх у землю на певний час. Для наукових агрономів це виглядало як шаманство, але для тих, хто вірив, що земля – це живий організм, метод працював і давав добрий урожай. Щодо кінцевого результату, рух пережив складні часи, особливо в Німеччині під час нацизму. У 35-му році антропософські організації були офіційно заборонені. Формально – через підозру в містичному космополітизмі, неофіційно через те, що нацисти не любили будь-які незалежні світоглядні системи. Деякі вальдорфські школи закрили, частину фермерських господарств згорнули. Але мережа руху не зникла. Вона вижила в Швейцарії, Нідерландах, Британії. Після війни антропософія знову почала розвиватися, особливо в освіті, медицині та сільському господарстві. До кінця ХХ століття у світі вже було сотні вальдорфських шкіл, біодинамічних ферм і навіть лікарень, що працювали за антропософськими принципами. Сьогодні цей рух живе, хоча й виглядає більш мирно, без революційних амбіцій Штайнера. Він перетворився з харизматичного духовного проекту на мережу практичних ініціатив, і в цьому, мабуть, і є його головна перемога. А тепер про ту практичність, про яку я казав раніше. Штайнер не хотів, щоб його вчення залишалося лише в лекційних залах. Він мріяв, щоб воно проявлялося у повсякденних речах, у тому, як вчать дітей, як вирощують хліб, як лікують людей, як створюють мистецтво. І тут він був схожий не на містика, який втікає від світу, а на інженера, що хоче переналаштувати світ під ідею гармонії. Ну що ж, здається, ми сьогодні знову пройшли добрий шмат шляху. І якщо подумати, то наші вечірні оповідки вже стали своєрідною мандрівкою крізь час і ідеї. Від піфагорійців з їхніми числами, які звучать немов музика Всесвіту, до антропософії Штайнера, де духовне і практичне намагаються жити в одному домі. Ми стрибали з античних колон у середньовічні монастирі, а звідти у ХХ століття з його авангардом і містиками, що сперечаються з науковцями та священиками. Я радий був бути твоїм гідом у цій мандрівці, сидіти тут біля багаття, слухати, як ліс підхоплює наші слова і розносить їх десь у темряву. Але кожен шлях має свої розвилки. Мені вже час піти своєю дорогою, а тобі своєю. І хай вони розійдуться зараз, та вогонь, який ми розпалили сьогодні, ще довго світитиме в пам'яті. А там, хто зна, може, колись наші стежки знову зійдуться. І ми продовжимо з того місця, де зупинилися.